Сьогодні в мене для вас дуже смачний рецепт галети з лохиною. Друзі, це настільки смачно, що просто вам не передати словами, а потрібно обов'язково її приготувати. Для цього нам необхідне м'яке вершкове масло, до нього я додаю цукор, в мене коричневий, можете взяти білий, дрібку солі та все перемішаємо. Вливаю сюди водичку та додаю вівсяне борошно. Я просто змолола вівсянку. І знову все перемішуємо. Розпушувач я додаю до борошна і просіюю його в тісто. Тепер залишилося замісити тісто, прикрити його харчовою плівкою та залишити десь хвилин на двадцять-тридцять, щоб воно відпочило. Робочу поверхню підпиляємо борошном, з обох сторін обкачуємо кульку тіста в борошні та починаємо його розкачувати. Повинні розкатати дуже-дуже тоненько. Тісто настільки тут смачне, що навіть з нього можна приготувати хрустке печиво. Реально, воно настільки смачне, що я навіть не очікувала. Перекладаю тісто на пергамент, можна одразу, одразу розкачувати на пергаменті, до речі. Відправляю сюди пару ложечок нутели, розрівнюю її і відправляю сюди мелені горішки. Можна їх просто подрібнити в ступці. В мене це мигдаль, можете використовувати абсолютно любі горішки. Зверху в мене відправляється лохина заморожена, тому що в мене дуже багато ще її в заморозці. Можете викласти свіжу полуничку, буде дуже і дуже смачно. Краєчка загортаємо та відправляємо випікатися за температури сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Я завжди випікаю з режимом конвекція. Дістаємо та даємо охолонути. Це дуже важко зробити, тому що так, такі аромати стоять, ну це дуже смачно, тому раджу обов'язково вам її приготувати. Але дайте час їй охолонути. Готуйте та смакуйте. Ось.